Буде перша прогулянка.
Ура! Беремо повідомлення.
Отакий червоний. Вона є дівчинка, ми її назвали Дора. Зараз ми їй тут у шиєчку зайдемо в вушку.
На кінець цей день настав.
Ага, мені снилося. О. Вона ще не привикла, але будемо зараз її привчати. Вона зараз е, гризе кісточку, тому я візьму кісточку, щоб вона просто за мною ходила. Я її привчала вчора вдома. Зараз. На дуже. Пішли. Зараз, пішли. Ходи, ходи. Зараз ми візьмемо Дору. Дорка, пішли. Дора. Ти нікуди від мене не підеш. Все, беремо на руки. Повідочок. Клади. Будь тут. На. Кісточку, кісточку. Одною рукою. Стій, нікуди не стрибай.
Дора, папа.
До зустрічі на вулиці. Па-па. Ми вже на вулиці, вона поки що вивчає територію, щоб знала, що тут треба робити. Дорка. Дора, Дора. Вона за мною ходить і гарно, і за татом, який оператор. Тому пішли. Де? Дора. Дорка.